День відкритих дверей відбувся у соціальному гуртожитку для дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Чотири роки тому він був створений у Калуші для потреб випускників шкіл-інтернатів з усієї області.
двадцять третього червня дві тисячі шостого року для соціальної адаптації дітей, які закінчили школи-інтернати в різних куточках області, за кошти державного бюджету був відкритий цей гуртожиток. сімнадцятеро хлопців і дівчат не тільки мають дах над головою, а й знайшли справжню домівку.
Держава по можливості старається їм знайти своє житло, по крайній мірі, ми стараємося поставити їх на квартирний облік або знайти ліжко місце в одному з гуртожитків, або хто працює, є такі, що тут працюють і складають собі гроші, а потім можуть купити квартиру.
Життя заставило цих дітей багато чого навчитися. Ігор Радиш з Косівщини залишився сиротою з двохмісячного віку. Хлопець вміє прати, готувати, вишивати ікони бісером, не цурається жодної роботи.
Зараз прекрасно вмію варити їсти, пекти вмію і поки що роботи ще не можу знайти, бо зараз тяжко знайти роботу.
В комфортних затишних одно- і двохмісних кімнатах холодильник, телевізор, є спільна кухня, душові і побутові кімнати. Є також духовна кімната. У кожного мешканця своя мрія.
Я хочу бути кардіологом або фельдшером. У мене це вже з дитинства була мрія, але настільки після школи-інтернату нам запропонували тільки будівельну справу і кухарську. Я вже вибрав кухарську.
В гуртожитку вік мешканців від шістнадцяти до двадцяти трьох років. Три роки за законом вони можуть жити під цим дахом. Далі самостійне життя. Найголовніше ж – знайти хорошу роботу.
Питання праці для цих дітей не стоїть, якщо дитина хоче працювати. Ми можемо знайти і офіційну роботу, і неофіційну, і тимчасову, і які, і навіть дві-три. Лишень працюй.
Сьогодні в гуртожитку гості студенти Калуського училища культури. Запальний танок додав усім гарного настрою. Культурно-мистецькі заходи в гуртожитку проводяться доволі часто. Виховна робота на серйозному рівні. То й життя стає світлішим.